Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білянкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає. Цього тижня порадувало новинами Лозівське термедоб'єднання. Почали ремонт у неврології та сповістили, що незабаром у Лозовій хірургічно лікуватимуть суглоби. Кажуть, торік майже 400 пацієнтів Лозівського термедоб'єднання потребували операцій на суглобах. У хворих діагностували артрози, пошкодження менісків та хрестоподібних зв'язок. Люди вимушені були звертатися за допомогою до обласних лікарів. Голова громади Сергій Зеленський каже, що цьогоріч мають вирішити це питання. Лозівське ТМО вже провело тендер та визначило постачальника медобладнання. Набір для хірургічної артроскопії мають доставити у травні. Він коштує майже 5 мільйонів гривень. Операції на суглобах у Лозівському ТМО проводитимуть безкоштовно. Фінансування надаватиме Національна служба здоров'я України. Фахівців, які зможуть працювати на новому дороговартісному обладнанні, підготували. На будівлі мерії французького міста Томблейн цього тижня підняли прапори України та міста Лозова. Передала їх керівництву міста делегація дітей з Лозівської громади, яка на запрошення французької сторони гостюватиме у Томблейні 2 тижні. Кожного дня лозівськими дітьми опікується особисто мер Ерве Ферон, його заступники та їх родини. Проводять з дітьми час, спілкуються, оточують своєю увагою та турботою. Відвідують Францію 20 діток з Лозівської громади віком від 8 до 12 років, які вивчають французьку мову. Нагадаємо, під час відеозустрічі 20 березня лозівський міський голова Сергій Зеленський, освітяни і волонтери обговорювали деталі поїздки з мером міста Томблейн Ерве Фероном та організаторами. Детальніше про поїздку наших дітей до Франції можна почитати на сайті міськради lozovagromada.gov.ua. Також цього тижня стало відомо, що в травні Лозова отримає технічний звіт про стан пошкодженого ракетою Палацу культури. Кошти на його проведення виділили депутати Лозівської міськради – це понад 1,5 мільйона гривень. За результатами технічного звіту фахівці визначаться з планом відбудови і почнуть розробляти проєкт. На це потрібен рік. Обов'язково передбачать бомбосховище, приміщення для гуртків, обговорять, наскільки глядацьких місць повинна бути концертна зала. Врахують облаштування прилеглої території, площі та фонтану. Як пояснюють у міськраді, наявність проєктної документації на майбутнє дасть шанс Лозовій отримати кошти на відбудову палацу з державного фонду.
У лозівських комунальників цього тижня почалися сезонні дорожні роботи, поки виконують поточний ремонт зруйнованих ділянок. Директор комунального підприємства «Екосан» Володимир Селезньов каже, традиційно починають поточні ремонти доріг з вулиці Паркової. Далі в першу чергу ремонтуватимуть вулиці, якими їздить міський транспорт. Це Кооперативна, проспект Перемоги, бульвар Шевченка, Слобожанська, Гвардійська, Миру. Деякі ділянки зруйновані важкою технікою, як от Павлоградська, Кооперативна та Миру. Після закінчення поточного ямкового ремонту по місту планують ремонтувати внутрішньоквартальні дороги. Також комунальники працюють над озелененням Лозової. Наразі висадили більше 400 дерев та кущів, а після поминальної неділі будуть прикрашати клумби парків та скверів однорічними квітами. У старостинських округах Лозівської громади впродовж всього тижня працювали мобільні бригади лікарів з Харкова. Медики приймали пацієнтів у пересувних мобільних кабінетах, які розташовували біля ФАПів та амбулаторій. Всього працювало дві бригади медиків. До першої входили невропатолог та кардіолог. Вони надавали консультації та робили УЗД щитоподібної залози. До другої – невропатолог, кардіолог та хірург. Працювали медики в Олександрівці, Перемозі, Чернігівському, Артільному, Царедарівці та Яковлівці. Всі послуги були безкоштовні, їх могли отримати всі громадяни незалежно від місця реєстрації. Проект реалізують за підтримки першої леді України Олени Зеленської. Таким видався третій тиждень квітня для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо тихої неділі і вдалого понеділка. Почуємось.